Десятирічна Марина з сестрою та мамою приїхали в зоопарк познайомитись із новими мешканцями та провідати тварин, які стали улюбленцями. Батько дівчини захищає Україну, тож сім'я звіринець відвідує безкоштовно. В рамках акції «Діти мають право на щасливе дитинство».
Я люблю ходити в зоопарк, і мені завжди, коли я ходжу, то мені дуже подобається дивитися на е, конів. Вони такі класні, хочеться е, теж типу, верхи ними їздити.
Безкоштовний похід у зоопарк влаштували для дітей захисників і захисниць, переселенців та з багатодітних родин. Під час прогулянки енергійна пантера привернула увагу восьмирічної Віки.
Я приходжу в зоопарк десь три-п'ять разів на рік. Я люблю дуже ходити в зоопарк, і мені більше всього сподобалась пантера.
Відпочити після завершення навчального року, відволіктись від гаджетів та війни і більше дізнатись про свійських та екзотичних тварин мали змогу п'ятдесят дітей.
Багато дітей їдуть на літній період, да, я знаю з особистого досвіду, мої діти поїдуть, поїдуть до бабушки в село, але є частина дітей, які залишаються вдома, тому що батьки працюють, і вони залипають в телефонах, в планшетах, в ноутбуках і так далі. Тому, аби трішки відволіктися від буденного життя, аби трішки їм додати крас яскравих фарб у їхнє повсякденне життя, ми витягуємо їх на, на вулицю. Тут можна однозначно забути про інтернет, про, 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 про ігри, і тут просто насолодитися природою, тишею та красотою тварин, які тут є.
Безкоштовні розваги для дітей третій рік поспіль влаштовують координатори міжрегіонального гумштабу в рамках акції «Діти мають право на щасливе дитинство».
Організовано такий захід, щоб діти могли між собою поспілкуватися, погодувати тваринок, погратися, побігати, повеселитися. І це дуже важливо для дітей, для дітей, особливо сьогодення. Бо це є настрій, це є життя, це є навчання, це є майбутнє нашої України. Діти мають виростати щасливими і задоволеними життям.
Влітку влаштовуватимуть чимало безкоштовних заходів для діток на свіжому повітрі. Анонси подій та форму реєстрації розміщуватимуть на сторінках міжрегіонального координаційного гумштабу в соцмережах. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.